Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, Черемоша їй вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, Черемоша зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Знов зозулі голос чути в лісі. Знов зозулі голос чути в лісі.
Знов зозулі голос чути в лісі,
Ластівки гніздечко звели в стрісі. Ластівки гніздечко звели в стрісі.
ластівки гніздечко звили в стрісі,
А вівчар жене отару плаєм. А вівчар жене отару плаєм.
а вівчар жене отару плаєм.
Тьохнув пісню соловей за гаєм. Тьохнув пісню соловей за гаєм.
Тьохнув пісню соловей за гаєм.
Всюди буйно квітне черемшина. Всюди буйно квітне черемшина.
Всюди буйно квітне черемшина,
Мов до шлюбу вбралася калина. Мов до шлюбу вбралася калина.
мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, вівчара в садочку,
Вівчара в садочку,
в тихому куточку, в тихому куточку.
в тихому куточку,
Жде дівчина, жде, жде дівчина, жде.
Жде дівчина, жде.
Йшла вона в садок повз осокори. Йшла вона в садок повз осокори.
Йшла вона в садок повз осокори,
Задивилась на високі гори, задивилась на високі гори.
Задивилась на високі гори,
Де з беріз спадають чисті роси, де з беріз спадають чисті роси.
Де з беріз спадають чисті роси,
Цвіт калини приколола в коси, цвіт калини приколола в коси.
Цвіт калини приколола в коси.
Всюди буйно квітне черемшина, всюди буйно квітне черемшина.
Всюди буйно квітне черемшина,
Мов до шлюбу вбралася калина, мов до шлюбу вбралася калина.
Мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, вівчара в садочку,
Вівчара в садочку,
в тихому куточку, в тихому куточку.
в тихому куточку,
Жде дівчина, жде, жде дівчина, жде.
Жде дівчина, жде.
Вже за обрій сонечко сідає, вже за обрій сонечко сідає.
Вже за обрій сонечко сідає,
З полонини їй вівчар співає, з полонини їй вівчар співає.
Черемоша їй вівчар співає.
Я прийду до тебе, як отару, я прийду до тебе, як отару.
Я прийду до тебе, як отару,
З водопою прижену в кошару, з водопою прижену в кошару.
Черемоша зажену в кошару.
Всюди буйно квітне черемшина, всюди буйно квітне черемшина.
Всюди буйно квітне черемшина,
Мов до шлюбу вбралася калина, мов до шлюбу вбралася калина.
Мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, вівчара в садочку,
Вівчара в садочку,
в тихому куточку, в тихому куточку.
в тихому куточку,
Жде дівчина, жде, жде дівчина, жде.
Жде дівчина, жде.
Ось і вечір, вівці біля броду, ось і вечір, вівці біля броду.
Ось і вечір, вівці біля броду,
Черемоша п'ють холодну воду, Черемоша п'ють холодну воду.
Черемоша п'ють холодну воду,
У садочку вівчара зустрічає, у садочку вівчара зустрічає.
А в садочку вівчара зустрічає.
Дівчинонько, що його кохає, дівчинонько, що його кохає.
Дівчинонька, що його кохає.
Всюди буйно квітне черемшина, всюди буйно квітне черемшина.
Всюди буйно квітне черемшина,
Мов до шлюбу вбралася калина, мов до шлюбу вбралася калина.
Мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, вівчара в садочку,
Вівчара в садочку,
В тихому куточку, в тихому куточку,
в тихому куточку,
Жде дівчина, жде, жде дівчина, жде.
Жде дівчина, жде.